Модульне містечко місто Ірпінь. В ньому проживають як і ВПО, так і представники місцевої громади, які втратили житло через обстріли та агресію московитів. Дякуємо за це місцевій владі, але хочемо спитати, як місцева влада відноситься до ветеранів. Роман, захисник Ірпеня, який ціною власного життя та здоров'я боронив це місто. Сьогодні отримав цікаві новини. Романе, які новини? Поділіться, будь ласка, з людьми.
Доброго дня. Наразі я отримав зранку папір, на якому написано, що я і моя дружина, і моя дитина, перепрошую, мають виїхати до 6.01.26 року.
Покажіть, будь ласка, ці шикарні апартаменти, з яких вас просять виїхати, як захисника, який безпосередньо боронив місто Ірпінь. Ось така невеличка територія, але умови непогані. О, а це я бачу нагороди, да, від міської влади якраз за оборону міста.
Саме так.
Ну, Романе, бажаю вам силу боротьбі, боріться. Я думаю, що ситуація відношення місцевої влади до ветеранів має змінитися.
Слава Україні!
Героям слава!